Коли я це був у Германії, значить, в Люденшайні, коли я з німцями поспілкувався і зрозумів, значить, наскільки це має бути вигідно, коли приїхали спеціалісти із фірми Рехау, надали мені всі необхідні розрахунки, я побачив, значить, що ми тут використали технологію вода-вода, значить, 1 кВт електроенергії видає 5 кВт теплової енергії. Значить, тобто в 3 рази більш економніше, ніж по газу. Наприклад, цей обігрів іде. Значить, коли, припустимо, розрахунок по газу мені був, значить, на 1200 квадратів цей проект робився, значить, мало платитися 15-24 тисячі гривень в місяць, наприклад, значить, Волиньгазу, в середньому обрахункам, значить.
Це за чиїми розрахунками?
То коли розрахували на тепловий насос, це було на порядок нижче, тобто 1,5-2,5 тисячі. Значить. Ну, після цих розрахунків не виникало питання, в якому напрямку рухатися нам. Значить. Це зразу ми прийняли рішення, що рухатись тільки на альтернативне енергопостачання, тобто тепловий насос. От. І, значить, для цього ми підписали угоду з фірмою Рехау, яка нам допомогла виконати енергопостачання цього будинку. Ми вже зробили повністю, технологічно повністю об'єкт одному людині, значить, у нього 670 квадратів будинок з басейном, все таки доволі потужний, власний будинок, значить,
Скільки там 500 кубів, по-моєму, басейн, на 500 кубів, так?
600 кубів басейн, 670 квадратів будинок, дуже великий, значить.
600 кубів. Це ми все тепловий насос нам приїхав.
Ми встановили йому два теплових насоса, значить, сонячні колектора, значить, бойлери для обігріву води, значить. Воно вже зиму відпрацювало, тобто доволі непогано, я так розумію, значить, от. Так що вже ми маємо вже перший, так сказати, успіх, перший маємо досвід. Люди наші навчилися вже робити, які працюють у нас на фірмі, значить, от. Тобто є комп'ютер, значить, де виставляється в автоматичному режимі, щоб тепловий насос працював. Тобто він регулює кількість води залежно від температури. Датчик на вулиці стоїть. Датчик, от бачите, система кабелів є, датчик стоїть на вулиці, і він з вулиці щитує температуру. Якщо на вулиці приблизно мінус 20 градусів, значить комп'ютер дає команду, щоб більше поток води йшов. Там стоїть в свердловині стоїть насос, звичайний водяний, значить, от, дуже потужний. І він подає поток води. І від потоку води кількості відбирається температура, бо чим більше на вулиці мінусова температура, тим треба більше, щоб води проходило через тепловий насос, щоб був більший відбор температури, щоб, звичайно, був нормальний обігрів приміщення. Значить. Ось то цей комп'ютер, який керує цими процесами всіма, значить, в автоматі. Значить, от. І, значить, стоїть система датчиків, значить, датчик в будинку, значить, які дають йому інформацію, і він на це регулює. І, ну, якраз він регулює потоки води, оці, значить, більше-менше, там, 3 тони, 2 тони, 5 тонн води може, чи тонна може води, залежить від температури, яку необхідно ми задаємо в приміщенні. Значить. Так само на охолодження він задає температуру цю, значить, от. Тобто, якщо нам треба, значить, щоб було охолодження більше чи менше степені, значить, він так само, значить, дає автоматі, значить, от, регулюється комп'ютер, значить, температуру, поток води, який необхідно подавати. Значить.
От так коротко, скажімо так.
Механічна частина вітряка у нас знаходиться на поверхні в будинку 25 метрів на висоті. Електрична частина виводиться із серця вітряка, і вона знаходиться ось тут. Блок, який накопичує електроенергію, вироблену електроенергію, передає її до мережі. Розподілення вже йде через допоміжний щит, який стоїть. А це ми називаємо вже саме серце. Тут є облік, скільки ми виробляємо електроенергії, і розподілення її по мережі.
Як сам вітряк діє, розкажіть, будь ласка.
Вітряк діє як звичайно. Вітер його крутить, він, провертаючись, провертає генератор, генератор виробляє електричний струм. Звичайна шкільна програма. Саме звичне явище. От. А вже доведення до споживацької вже системи електроенергії, котра має певну частоту і так далі, це все проводиться у цих шкафах. У цих двох шкафах. Ось це ми маємо управління вже зняття електроенергії з мережі від механічної частини.
Значить, от як ви бачите плакати, значить, тут на малюнках видно тепловий насос, який ми були в підвалі, бачили, як він, де він розміщений, як ця система, значить, працює. Значить. От ви бачите, ми ходимо по підлозі, по плитці, значить, от по такому варіанту. Значить. <clears throat> Оце під нами лежать система труб, які обігрівають приміщення. Чому ми застосували, значить, систему труб в підлозі, а не звичайні радіатори? Тому що ми коли системи підігрів приміщення, значить, ми маємо економію ще до 20% попри радіатор, який настінних. Тому що для того, щоб мати приміщення, припустимо, градусів 20, нам достатньо нагріти температуру підлоги градусів 36. Батареї треба нагріти градусів 45. Тобто ми одразу маємо виграш 9 градусів. Ну, 9 градусів на великі об'єми – це доволі серйозна економія, значить, електроенергії, теплової енергії. Значить. Ну, ось так, значить. Ну, от тут ще один є стенд такий, значить, от. В другій фірмі, в якій ми теж працюємо, значить, от, <clears throat> там більш вже сучасні, значить, спеціально там, значить, ущільнювачі, значить, де монтаж краще робиться, значить, більш влаштовує, скажімо, нас, і клієнтів більш влаштовує, значить, от. Значить, а остальне все діло техніка, значить, тобто труби чи такого, чи такого типу, головне, вони повинні бути якісними, тому що коли вони заложуються в марас, їх ложимо бетон, значить, бажано, щоб їх вже років 50 до них не лізти, тому що потім, соответственно, треба їх вирізати, проти все, значить, ну, все не бажано, значить, все. Оце сонячний колектор, значить, який гріє воду. Туди подається пропіленгліколь, спеціальний хладоген, значить, який розноситься, потім іде по поверхах, значить, от, і гріє воду. Тобто такі дні, як зараз, коли доволі вже <clears throat> під обід, припустимо, тепло, тепловий насос відключається, а за рахунок того, що сонячні колектора вже доволі, ми підемо наверх, потім потрогаємо, почуєте, які вони теплі, вони нагріваються, і вони, соответственно, підігрівають так само систему всю отоплення підігріває, значить, що взагалі це автономно, безплатно нам виходить. Значить. Тобто таких днів в році, ну, вже з березня місяця ми буквально у нас почти не включається тепловий насос. До кінця жовтня.
От. Буквально почти мало що працює.
Тобто все сонячне, сонце, сонце, все.
Да. То ми живемо за счет рахунок того, в основному за счет рахунок сонця, значить, і гріється вода в нас, і гріється, якщо треба, необхідно, підігрівається приміщення, якісь там більш такі, значить, прохолодні дні, значить, що електроенергія на це взагалі не тратиться, тобто на це ресурси не йде.
Від традиційної електроенергії все-таки, так?
Ні, не відмовились, вона необхідна, але ми споживаємо її від загального споживання десь процентів 12-13.
Коли ви її використовуєте, саме в якому випадку?
Найбільше використовуємо в робочий час. Минаємо часи максимуму, ми встановили зонний облік на сьогодні. Перший етап роботи завершений. Надалі ми плануємо вводити АСКОЄ, автоматизовану систему обліку, що дозволить нам економити ще процентів 12-13. Ну і перехід на використання електроенергії в опалювальних цілях, де ми тепловий насос від'єднаємо від звичайної мережі або будемо приєднані вже на мережу по використанню електроенергії в опалювальних цілях.